Зустрічі зі знаковими людьми. Їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми.
У ваших намірах.
Програма «У ваших намірах». Слухайте зараз.
Слава Ісусу Христу! Дорогі радіослухачі, вітаю вас у програмі «У ваших намірах» на хвилях Радіо Марія. Мене звати сестра Наталія Гальцова. Сьогодні з нами на зв'язку Ірина Назаренко, відповідальна від комісії душпастирства молоді Римо-католицької церкви, яка займається координацією католицьких закладів освіти в Україні, а одночасно є вчителем християнської етики і музичного мистецтва в Салезіянському ліцеї «Всесвіт» у Житомирі. Слава Ісусу Христу, пані Ірино!
Навіки слава, вітаю слухачів, дякую за таку можливість і маю за честь сьогодні бути в ефірі Радіо Марія і трошки більше освітлити тему католицьких закладів освіти нашої церкви.
Я дуже рада також вітати вас. Пригадую, що, пані Ірина, ви вже в нас не вперше на хвилях Радіо Марія. Останній раз ви були рік тому, а саме в грудні дві тисячі двадцять третього року. Тоді ви розповідали про актуальний стан католицької освіти в Україні і зазначили, зокрема, що в той час в Україні існувало близько сорока римокатолицьких закладів освіти. А яка загальна картина католицького виховання і освіти на сьогодні? Як живуть такі заклади зараз в умовах війни?
Дякую за запитання і хотілося би трошки слухачам спочатку нагадати взагалі статистику католицьких закладів освіти, так як уже було сказано, що рік назад, тому ми говорили на цю тему, але, можливо, є слухачі, які вперше будуть чути таку інформацію, можливо, і нагадати для тих, хто вже не вперше чує. Приблизно картина виглядає ось так, що зараз маємо близько сорока, так само залишилася така кількість закладів освіти католицьких. Це входять сюди і світлиці, і садочки, і школи, які зараз можуть називатися або гімназія, або ліцей, центри розвитку, які включають вікові, різні вікові категорії людей, і дошкілля, і шкільний вік, і дорослі можуть бути також приходити е, до таких закладів. Більшість це є світлиці і садочки, їх двадцять шість, і інше це е, школи, і також такі центри розвитку. Взагалі наша комісія у справах душпастирства молоді займається питаннями освіти. Це входить в сферу відповідальності комісії, і я як координатор намагаюсь і збирати статистику закладів освіти, Ну і інші питання, які ми ставимо перед собою в цій, в цій роботі здійснювати.
Дякую. А от як навчаються діти зараз в умовах війни і скільки дітей навчаються в різних католицьких школах? І розкажіть, будь ласка, в яких містах існують такі католицькі навчальні заклади в Україні?
В умовах війни така різна ситуація, така несподівана, що деякі заклади перестали функціонувати, на жаль, їх небагато, але все-таки два-три заклади закрили своє, своє існування. Ну, можливо, тимчасово, поки що будемо мати надію, що вони відновлять свою роботу, але також деякі заклади і з'явилися, тому що є дата народження закладів освіти католицьких і двадцять другий рік, і двадцять третій рік, і досить такий швидкий ріст у них. Наприклад, в Хмельницькому, в Рівному. Взагалі географія широка наших католицьких закладів. Це і Житомир, і Житомирська область, Київ, місто Київ і Київська область, Фастів, Одеса має також дуже гарну школу, Рівне і Хмельницький, Закарпатська область, Мукачево, Львів, Львів та Львівська область, Івано-Франківська, Закарпаття, вже було, Вінниця та Вінницька область, також є заклади в Красилові, в Чернівцях, тобто бачимо, що досить широко представлені наші заклади на території України. Кількість дітей теж дуже різна. Може бути від десяти дітей і до двохсот п'ятдесяти дітей, так як, наприклад, ми маємо зараз в Житомирі в Салезіянському ліцеї, мабуть, найбільшу кількість за історією школи двісті п'ятдесят дітей. Це може бути тридцять-сорок світлиця, садочок до ста дітей, ну і школи теж мають різну, різну кількість дітей. Ось така ситуація зараз.
А яка специфіка, от, власне, католицької школи? От чим вона відрізняється від державних програм, да, за якими програмами працюють в школах католицьких і в інших навчальних закладах?
Е, У нас є такий документ, вже про нього в минулій передачі я говорила, він називається «Типове положення закладу освіти Римсько-католицької церкви», який був затверджений Конференцією єпископів України в двадцять третьому році, в листопаді двадцять третьому році. Можна сказати, що це базовий документ, за яким має діяти католицький заклад освіти. Там прописані і мета, і завдання, і принципи, і засади, засади діяльності, і вимоги щодо колективу, педагогічного колективу, до дирекції, духівник також має бути в закладі. Тобто це такий базовий документ, за яким кожен католицький заклад освіти має існувати, рівнятися, визначати свою ідентичність як католицьку.
Звичайно, християнське виховання в основі і формування особистості як християнина, світоглядом християнським, це є в основі католицького закладу освіти. Але навчання відбувається за державною програмою. Так само школи, гімназії, ліцеї, які в нас є в Україні католицькі, вони дають навчання за державними стандартами, які відповідають вимогам Міністерства освіти і науки України. Тому що діти закінчують заклади, вони мають далі вступати у вузи, вищі навчальні заклади державні, або з світлиці садочку переходити в школу, і не завжди, можливо, це буде католицький заклад, це може бути державна школа. Тому дуже важливий ось цей християнський акцент виховання, а для навчання використовуються державні програми або різні програми, які рекомендовані Міністерством освіти і науки України. Це відбувається як в світлиці, як в садочку, так і в школах.
Пані Ірино, ось ви зазначили, що такою родзинкою або взагалі особливістю католицької школи це присутність духовної особи, чи священника, чи монахині. І в мене таке питання, а скільки от священників, монахів чи монахинь задіяно в цих католицьких закладах освіти сьогодні?
Взагалі дуже часто богопосвячені особи є і засновниками таких католицьких закладів освіти, і це дуже добре, тому що присутність богопосвяченої особи в закладі – це великий дар Божий для всіх дітей, для всього педагогічного колективу, який є в цій школі або садочку, або світлиці. Діти мають можливість черпати з першоджерела, і не тільки бувають засновники богопосвячені особи, засновниками можуть бути цілі згромадження монаші, ордени. І духівник має бути в кожному закладі освіти, який визначає себе як католицький. Він насамперед надає духовний супровід, таке особистісне зростання для дитини. Він має зустрічі також з педагогічним колективом, він живе життям цього закладу, в якому він служить, в якому він працює. Він також працює з батьками. Це може бути як священник, може бути сестра-монахиня. І це величезний вплив, такий дуже добрий вплив для всього закладу, і для дитячого колективу, і для батьківського, тому що це знак насамперед євангелізації і для педагогічного колективу. Це присутність церкви, присутність Бога в освіті. І це саме ось такий момент дуже вирізняє християнський заклад освіти від державного, тому що ми знаємо, що ну, в державі в нас зараз наразі є зрушення позитивні в цьому питанні, але все-таки це дуже складно втілити, ну, дуже складно додати християнські моменти в освіту України.
Та, тобто я так розумію, що буквально в кожному навчальному такому закладі є щонайменше одна духовна або богопосвячена особа, яка задіяна в життя учнів, життя працівників цього закладу, так? Тобто, ну, нема великої кількості духовних осіб, які зараз би працювали в цій сфері. Чи не так?
Ну, принаймні одна обов'язково є, може бути більше. І може бути так, що от як у Рівному є школа, яка знаходиться дуже близько від парафії. Священик ніби не є там таким, як освітнім капеланом чи духівником, але він постійно присутній. Діти мають служби Божі або молитви в храмі, який знаходиться там три хвилини від самої школи. Тобто є такий зв'язок, є співпраця. Принаймні один священик або сестра, навіть є і більше служать в закладах освіти католицьких. І це, і це є дуже добре.
Пані Ірина, ось ви зазначили, що ці заклади так, так чітко, вузько конфесіонально-католицького спрямування. А чи вони відкриті також на конфесії інші? І, можливо, також для і тих людей, які, можливо, не визначилися ще, тобто знаходяться ще в таких пошуках, або взагалі є атеїстами, чи вони також можуть свою дитину віддати до вашого садочка чи до католицької школи?
Велика перевага католицьких закладів освіти, освіти – це те, що ці заклади відкриті насправді для всіх. Хто підтримує концепцію закладу, хто не проти ось такого виховання і навчання. Немає різниці, до якої конфесії належить дитина, яка приходить до закладу. Це може бути католик, православний, протестант, можуть бути навіть інші приналежність до іншої релігії. Так, наприклад, в нашій школі навчаються діти, які визначають себе як мусульмани, але це не завадить їм навчатися саме в нашому закладі. І кожен заклад, наскільки ми робимо візити до різних закладів, зараз вже частіше вони відбуваються, говорить про те, що ці заклади відкриті абсолютно для всіх дітей і для всіх бажаючих навчатися або виховуватися в таких закладах. Тобто перешкод немає.
Так, це чудово. І пригадую собі таку коротеньку історію, дозволю собі про одного єврейського хлопчика, який був дуже неслухняний, і врешті його переводили з однієї школи до другої єврейської, і він ніде не хотів слухатися. І батьки вже, ну, не було інших шкіл в місті, вирішили віддати в католицьку школу. І коли він почав ходити до цієї школи, його поведінка повністю змінилася, і батьки, ну, не розуміли, що сталося. І коли його запитали, то він відповів, що одразу при вході побачив розп'яття, розп'ятого Ісуса, і зрозумів, так для себе вирішив, що тут жартувати не можна в цій школі. Отже, треба слухатися, треба вчитися.
Дуже гарна ця історія, і <laughs> насправді, можливо, так Бог знайшов через, через хрест серце цього хлопчика.
Але взагалі жартувати в таких закладах можна. <laughs> І насправді це дуже чудові заклади. Хотіла так коротенько про деякі заклади розказати. Їх, слава Богу, що вони є, і вони всі дуже цікаві і дуже добре приїхати туди в гості. Ми робимо такі візити до різних закладів, більше знайомимося з закладами і хочеться поділитися слухачами цією інформацією. Перше, що взагалі при першій зустрічі ми відразу відчуваємо, там, як представники комісії, яка приїхала в гості в такі заклади, що це засновники закладів, це мрійники, <laughs> це люди великої справи, це ентузіасти, це насправді такі речі через них Бог робить, які людськими силами чи людськими очами, ну, здаються неможливими, але Бог це робить. І кожен такий заклад це, це насправді велика справа Божих рук і велика справа цих людей, які в серці носять цю мрію створити освітній простір для дітей. І я дуже радію, що як вчитель радію, як громадянин України, що в Україні є ці заклади і що вони розвиваються. Ось, наприклад, нещодавно ми були в Рівному, де є школа, яка має, католицька школа, яка має на сьогоднішній день сто дітей. Як вона народилася? Вона народилася з мрії подружжя, дуже, дуже гарне подружжя Ольга, Ольга і Олександр Мединські. Вони мріяли про те, щоб створити освітній простір для своїх дітей. Належать вони до спільноти неокатехуменату і мають вісім дітей, виховують, і хотіли теж і для своїх дітей створити такий добрий освітній простір. І починали вони спочатку при парафії як дозвілля для дітей, гуртки, якісь там тренінги, майстер-класи. Але мрія про школу все, <laughs> все росла і росла. І в дві тисячі двадцять другому році, тобто початок війни, ця мрія здійснилася. Зараз у Рівному є гарне приміщення, так, орендовано, але воно але вони функціонують як школа. Вони заклали школу, де діти всього міста навчаються, навчаються за християнською програмою, за державною програмою. І там є також дуже багато дітей, ну, з невіруючих сімей, які не позиціонують себе як католики, але їм, батькам і дітям подобається ця система навчання та виховання. Вони з радістю відвідують цю школу, і це насправді чудова школа, чудовий простір. Різноманітні гуртки, виховання особистості, дуже прекрасні педагоги, прекрасний підхід дирекції школи. Це, це насправді такий осередок Божий на все місто. Ну, також і в Хмельницькому теж чудова школа, так само народилася з мрії подружжя Олександра і Віталій Перець.
е, створити освітній простір для своїх дітей, бо мають п'ять дітей. І в дві тисячі двадцять третьому році народилася в них така школа, яка має е, своє приміщення, яка має вже на сьогодні шістдесят дітей, е, яка має дев'ять класів навчання, е, прекрасних педагогів, е, дуже гарно організоване навчання, е, з молитвою, щоденним читанням Біблії. І діти, і батьки задоволені цією школою, і було дуже добре там відвідати цю школу, і зараз радію, що можу поділитися цією інформацією. Ну, також ми були і в Вінниці, і у Львові, Львівській області, і в Звягелі є прекрасна світлиця для е, маленьких діток, починаючи там від двох рочків. Знаєте, ми коли приїхали у Звягель, сестра Тереса Вишньовська, яка є керівником цієї світлиці, ну, вона просто людина-двигун, <laughs> людина-мотор, яка, яка і директор, і вихователь, і дбає про різні господарчі справи. І в неї очі світяться, і коли вона розказує, що діти, коли там влітку мають декілька тижнів канікул, вони не можуть дочекатися, коли світлиця відкриється. Для мене це взагалі дуже великий знак, що це прекрасний заклад, якщо діти люблять заклад, бо діти не можуть обманювати. Якщо діти хочуть туди йти, то насправді цей заклад, він має п'ятнадцять років, до речі, це вже такий <laughs> не, не новенький, але молодий. І він розвивається, і багато туди вкладено сил і праці, і керівництва, і сестер, і батьків. Тому, тому радію, що можу поділитися цією інформацією з слухачами. Хочеться, щоб якомога більше людей дізналося про такі заклади, і парафіяни, і та різні люди, які зараз чують, шукали ці заклади і віддавали на навчання та виховання дітей.
Та і любові, певно, хотіла ще додати, от ви перераховували, скільки всього додано в цю працю, і от бракує лише любові, тому що вона була, певно, таким основним рушієм цієї всієї системи та католицької освіти, на якій все практично і тримається. Пані Ірино, от розкажіть, будь ласка, ще про події, які відбулися завдяки комісії душпастирства молоді Римо-католицької церкви. Маю на увазі, зокрема, паломництво, всеукраїнське паломництво вчителів до Бердичева, яке відбулося у жовтні.
Е, так, мали ми в жовтні всеукраїнське паломництво педагогів до санктуарію Матері Божої Бердичівської. Е, за декілька років цей захід відновився, тому що колись ці паломництва були щорічні, але враховуючи там ковід та початок війни, Не було можливості проводити такі паломництва, але в цьому двадцять четвертому році, одинадцятого жовтня, ми здійснили таке паломництво, організували як комісія душпастирства молоді. Було майже сто педагогів. Ну, найближче це, мабуть, з Київсько-Житомирської дієцезії, але також приїхали вчителі і зі Львова, і Хмельницького, і Вінниці, і Шепетівки, тобто з, з різних, з різних міст, щоб пережити цю подію. Насправді вона має і такий акцент, щоб на духовну віднову, але також і на професійне зростання, отримання нової, корисної для своєї праці інформації і, звичайно, спілкування, обмін досвідом. Насамперед ми є спільнота педагогів, і завжди педагогам цікаво зібратися, поспілкуватися, завжди відбувається обмін, обмін досвідом між, між педагогами в будь-який час. Було дуже добре, що від, м, приїхав Ян Собіло, єпископ Ян Собіло, який очолив святу літургію, який виголосив конференцію. Присутність єпископа нам, ну, дуже теж так важливо на таких заходах, і ми вдячні йому, що приїхав аж із Запоріжжя, два дні добирався до Бердичева. І темою цього паломництва в цьому році ми взяли Бог смартфону. Тема взагалі паломництва співпадає з темою тижня виховання, і оскільки така була ідентична тема, тому ми її втілили в як такий професійний компонент. Дуже гарні педагоги-психологи проводили нам такі тренінги, це пані Вікторія Кондратюк та пані Вікторія Зігерт, про гаджети в руках дитини, в руках підлітка, в руках дорослої дитини, як, наприклад, це використовувати позитивно, добре, як боротися навіть з такою дитячою підлітковою залежністю, які є способи, методи. Тобто це важлива тема на сьогодні, дуже важлива тема, з різних боків ми її обговорили і практично попрацювали, і отримали певні матеріали, настанови, навіть такий чат створили, щоб надалі спілкуватися за цією темою. Ну і, звичайно, присутність священників – це адорація, це молитва. Я думаю, що кожен, ми робили такий невеличкий фідбек і були дуже позитивні відгуки. Насправді педагоги потребують такого і духовного, і професійного зібрання, нехай хоча б раз на рік, але це була дуже чудова подія. Ну і ми вдячні Богу, що могли її здійснити. Плануємо на наступний жовтень також. Так що, це, шановні слухачі, чекайте інформацію.
Отже, запрошуємо, так. Так.
Цікаво, і, певно, на таких зустрічах є величезна підтримка для педагогів, да, бачити і ділитися досвідом один з одним. А пані Ірино, от знаю також, що в листопаді у Львові відбулася зустріч керівників закладів освіти, як Римо-католицької, так і Української греко-католицької церкви. Розкажіть коротенько, як пройшла ця зустріч і е, чи це була перша така спільна зустріч представників е, ну, от, власне, і Римо-католицької, і Української греко-католицької церков?
Так, така зустріч відбулася. Це теж важлива подія для педагогічної спільноти. Вона відбувається вже більше десяти років, і наша комісія у справах душпастирства молоді дружить з громадською спілкою «Католицька освіта», яку очолюють греко-католики, отець Петро Майба, салезіанин, він є керівником цієї громадської спілки і займається виключно питаннями освіти. І такі зустрічі проводяться теж раз на рік, зазвичай вони відбуваються у Львові, і в цьому році, в двадцять четвертому році, в листопаді теж відбулася така зустріч. Нас було приблизно сорок педагогів, переважно це керівники закладів освіти, оскільки зустріч є для керівників. І найперше, це також, яка ціль таких зустрічей, це обмін досвідом, це спілкування, це професійне зростання, це духовна віднова, які теми ми прослухали і які, в яких темах ми попрацювали. Думаю, слухачам теж цікаво буде це дізнатися. Це і тема освітнього капелана, які він має функції, які має завдання духівника, як він має служити в школі або в садочку. Потім тема дуже важлива теж психологія підлітка. Сестра Катерина Молочій була спікером. Щоб зрозуміти підлітка, потрібно знати його світ, психологічний світ, фізіологічні зміни. Дуже якісно була, дуже гарна ця конференція і на, насправді великі, ну, великі результати, думаю, що будуть і в роботі, в роботі педагогів. Також і про навчання, як згуртувати колектив, відновити ресурс педагогічного колективу, особливо зараз, в час війни. Теж були такі теми порушені. Ну, насправді, ця зустріч відбувається раз на рік, але це є дуже добрий час пережиття, пережиття спілкування один, один з одним.
Так, справді. А от ви торкнулися теми освітнього капеланства. Мені от цікаво, ми знаємо, що війна сьогодні показала, наскільки важлива присутність військового капелана серед військових. А як Міністерство освіти і науки України сьогодні розглядає це питання, от, власне, введення на державному рівні освітнього капеланства? Можете, дуже мало маємо часу, але коротко відповісти.
Угу.
Взагалі для мене питання освітнього капелана – це щось на межі фантастики. Але коли я вперше, це десь півроку назад, почула, що в Міністерстві освіти і науки все-таки піднімається питання введення освітнього капелана навіть не в християнські заклади, а в державні заклади, в приватні заклади освіти, які є на території України. Я взагалі думала, а таке буває, взагалі це чудо. Тобто богопосвячена особа, священик або сестра-монахиня, або і семінарист, вони можуть увійти в школу, в загальноосвітній заклад і здійснювати там своє служіння. Це для України, для української освіти, для українського суспільства це взагалі ну, просто на межі фантастики. І я вірю, що ця мрія здійсниться. Я нещодавно стала секретарем громадської ради при Міністерстві освіти і науки України у в питаннях співпраці з церквами та релігійними організаціями. Це такий, е, такий орган, який співпрацює з МОН саме у введенні християнських акцентів в нашу освіту. Вони працюють над введенням християнської етики на законних основах державні програми. І стало актуальним питання освітнього капелана. Є, я би хотіла, щоб це стало, можливо, темами наступними наших передач, але скажу про те, що держава теж звертає увагу на те, що сьогодні дуже актуально, щоб був військовий капелан, медичний капелан, а освітній капелан – це в основі основ людина, яка може здійснювати духовний супровід, яка працює з дітьми, з батьками, з педагогічним колективом, яка може давати ось цю таку духовну допомогу. Це дуже актуально, і на цій зустрічі в громадській раді, вона, до речі, була нещодавно, тиждень назад, був присутній, присутній заступник міністра освіти і науки пан Михайло Винницький, який досить позитивно дивиться на те, щоб впроваджувати цю посаду освітнього капелана в державні заклади України. Ну, а в католицьких закладах то взагалі освітній капелан має, має бути також.
Дякую, дякую, пані Ірина. Дуже дякую за таку змістовну, цікаву розмову. Нагадую, дорогі друзі, що з нами сьогодні була у програмі «У ваших намірах» Ірина Назаренко, відповідальна за душпастирство молоді Римо-католицької церкви, яка займається координацією католицьких закладів освіти в Україні. Отже, щиро дякую вам, пані Ірино, за цю розмову. Нехай Господь благословить усіх працівників на цій освітній ниві, адже ми знаємо, що молодь – це наше